двадцять восьме січня, пшениця посіяна після льону сівалкою С З С два один. дванадцятого, дванадцятого листопада вона сіяна тут. І в той же день пішов дощ. Точніше, в ту ніч. Ой, ой-ой-ой, не так. Копнем, подивимось, да? Ну, посіяна тут десь до п'яти сантиметрів. Можна мельче, надо мель, мельче сіяти. Да, десь до п'яти сантиметрів. На цьому полі я вчився сіяти С З С. Треба було виміляти, але я щось побоявся. Такий общий фон. Якби так наче й посіяно, так. А сюди й не видно. Бо мене вже не один питав, каже, що тут нічого не посіяв, бо їдеш, то з асфальту не видно, що тут щось посіяно. Ну, в общем, я довольний. Ось, дивіться. Опа. Зайчики, бачите, як їдять. Да, надо мельче її сіяти. Ой, не видно. Дуже подобається, що вона знаходиться в таких в канавках. У неї там свій клімат. Я думаю, як все складеться, ми її підживимо. І буде щось, щось буде тут. Тут якась куча, а, куча льону. Бачите, оце є отакі моменти, де Де, е, де комбайн останавливався. Я щось ставав, не пам'ятаю, що тут. А, висипався тут в одному місці на полі. І де солома була закатана від льону, от там містами воно й забиває. Отакі кучки, і під кучками потім отака пшениця. Витягнута отака. Так, їдемо додому. Все. Отак от. Отакий фон, якщо дивитися збоку. Все, всім дякую. До побачення.